Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо просто про ганебне рішення. Ми вже про це говорили, але сьогодні є вже дуже багато реакцій, в тому числі офіційних від депутатів, від різних експертів і не тільки. І справді, законопроект номер одинадцять чотириста шістдесят дев'ять просто вводить в ступор. І е, голосування за е, щось подібне – це е, реально зрада в сторону е, України, це неповага до всіх е, українських військовослужбовців, які загинули на фронті і так далі. Я хотів би сьогодні про це поговорити. Також є вже багато інформації і багато питань, знову ж таки, від вас з приводу того, що в першу чергу для українців, які вже довгий період проживають за кордоном, цей законопроект не несе насправді нічого хорошого. Хоча попередньо він подавався саме як такий. Саме як такий, який буде дуже корисним для тих українців, які довго проживають за кордоном, які виїхали під час війни, і що це допоможе зберегти українську ідентичність. Але насправді це зовсім не так. І ми зараз про це поговоримо. Поговоримо про втрату землі, так, і про все інше. Тож дивіться це відео до кінця, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Дякую кожному з вас за підтримку. Також, друзі, якщо ви на сьогоднішній день перебуваєте не в Україні, перебуваєте в Польщі, і ви шукаєте зараз роботу в Польщі для того, щоб забезпечувати свою сім'ю, або хочете розглянути кращі варіанти, в описі під цим відео буде посилання, заповнюйте форму, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам консультацію. Отже, порушення Конституції, загроза національній безпеці та втрата української ідентичності. Це е, все прямі реакції різних, е, скажімо так, медійних і політичних осіб на е, цей самий законопроект одинадцять чотириста шістдесят дев'ять, який був поданий до, на голосування ніким, ніким іншим, як Володимиром Зеленським. Е, І що найгірше, що Верховна Рада даний законопроект е, ухвалила. І чому ж він визиває, е, викликає так багато резонансу? Він викликає так багато резонансу, по-перше, тому що є декілька пунктів, давайте ми по них і пройдемось. По-перше, тому що фактично українці, громадяни України, нинішні і так далі, мають менше прав, ніж просто якісь рандомні іноземці, які, можливо, ніколи в житті навіть не були в Україні. Як це виглядає? На сьогоднішній день в цьому законопроекті передбачено наступне, що українці, які перебувають за кордоном, типу, можуть легалізувати, ну якби вони можуть мати там другий паспорт, але вони мають задекларувати е, чітко в Україні, що вони е, являються виключно громадянами України. І у випадку, якщо ви, наприклад, маєте ще польський паспорт і ви приїдете на територію України і бодай десь його використаєте, чи заїдете по ньому в Україну, чи десь його тут пред'явите, коли, наприклад, представники Т Ц К будуть вас там перевіряти, ви одразу ж факти майже в автоматичному режимі втрачаєте своє українське громадянство. Натомість, якщо ми беремо громадян інших країн, які в спрощеному режимі хочуть отримати українське громадянство, то і, і якби вони будуть на території України, то їм фактично нічого за це не буде, бо вони є громадянами однієї країни, тут вони візьмуть просто собі ще українське громадянство, будуть мати так само право голосу, будуть мати так само всі конституційні права, в тому числі і право на купівлю землі в Україні, а також навіть, нагадаю, що в Конституції є право на безкоштовне отримання земельних ділянок, яких, звісно, що дев'яносто дев'ять, напевно, відсотків українців не отримали і ніколи в житті не отримають. Так от, іноземці також будуть мати право на безкоштовне фактично отримання землі. І це ще не найцікавіше. Тут якби є там пункт про те, що на громадянство України зможуть податися по спрощеній, так званій спрощеній системі, люди, які являються громадянами там якогось списку країн, якого досі немає. І цей список країн буде передбачений окремим законом після того, вже як оцю херню приймуть. Тобто фактично зараз, коли депутати голосують, навіть не зрозуміло, громадяни яких країн зможуть в спрощеному режимі отримати українське громадянство. І що таке спрощений режим, ми зараз також про це поговоримо. Також буде список країн окупантів, країн-агресорів. Звісно, що туди війде Росія, можливо, ще хтось, якась Білорусь, і там Іран і так далі. І якби представники цих країн не зможуть, по-перше, ніколи отримати українське громадянство, це по-перше. А по-друге, вони, ті українці, громадяни України, які мають російський паспорт там, чи паспорт зі списку країн, які являються агресорами або окупантами, вони автоматично втратять власне цю е, українські паспорти. І ми знаємо, що зараз шалена кількість українців знаходяться на тимчасово окупованих територіях, знаходяться, хтось проживає в Білорусі, там, хтось проживає в Китаї, можливо, я не знаю, хтось проживає в Росії. Е, У всіх них автоматично заберуть е, громадянство. Це перша така штука. І та, так, там є пункт про, е, тимчас, про тимчасово окуповані території і про те, що е, громадянство буде забиратись тільки у випадку, якщо воно було отримано е, примус, приму, добровільно. А е, якщо воно було отримано за примусом, то його забирати не будуть. Але є одне велике але. Як точно дізнатися, чи е, людина це громадянство отримала добровільно, чи ні? Запитати в Росії, вони мають дати відповідь, чи запитати в самої людини? Незрозуміло. І По, по логіці речей, Росія буде говорити завжди, в будь-якому випадку, що всі отримували громадянство російське добровільно. І якщо на основі цього, а це єдине джерело фактичної інформації, на основі цього, якщо будуть приймати рішення, то ті мільйони українців, які зараз опинились на окупованій території або проживають в Росії, всі фактично втратять право на українське громадянство, у них буде забрано паспорт. Ось така штука. Тобто, тепер переходимо до спрощеної системи отримання цього громадянства. Там є декілька дуже цікавих пунктів, які на сьогоднішній день ще розглядаються, але те, що прийнято вже в першому читанні, воно насторожує дуже сильно. По-перше, що українське громадянство можна буде отримати в онлайн режимі, фактично ніколи не перебуваючи на території України. Представте собі, що ви сидите умовно десь в якійсь Африці, так? Ви попали в список країн, які можуть отримувати українське громадянство. Ви собі зайшли на сайт, подали заявку, подали там якісь фотки документів. І е, в термін, там дуже короткий термін, як я чув, що зараз розглядається термін до трьох місяців, буде е, прийнято рішення про отримання вами цього онлайн-громадянства з правом голосу, з правом е, на отримання безкоштовної землі, з правом на отримання, е, на купівлю землі, так, що також є, ну, такою основоположною, напевне, штукою в будь-якій країні, бо в жодній країні світу, фактично, в адекватній країні світу не можна купити землю, якщо ти не являєшся громадянином цієї країни. І що найгірше, що на, при отриманні такого онлайн-громадянства українського фактично не потрібно знати ні українську мову, ні українську культуру, ні українську історію, ні хрена. Не потрібно жити в Україні і не потрібно нічого знати. Тобто, е, якщо от приблизно в такому вигляді, як він є зараз, приймуть цей закон, то е, шалена кількість людей зможе просто собі отримувати українське громадянство, навіть голосувати, приймати участь в голосуванні, при цьому взагалі не розуміючи, що таке Україна і ніколи в житті тут не будучи. Просто отримати український паспорт. І це пропонується для іноземців, які взагалі не українці. А якщо ми згадаємо тепер, що відбувається з українцями, так, по-перше, що їх насильно е, заставляють брати російські паспорти, а в законі вже передбачено, що таких людей позбавлять українського громадянства. Це перше. Друге, е, перестали видавати паспорти українцям за кордоном. Ну, з квітня, з кінця квітня, з двадцять п'ятого квітня перестали це робити. Обмежили їм доступ до консульських послуг, цим самим провокуючи отримання цими громадянами України і корінними українцями, провокуючи, щоб вони отримували нові громадянства, навіть якщо до цього вони не хотіли. Але в них просто тупо немає виходу. Бо є люди, які проживають по десять, по двадцять років вже на території інших країн, але от вони не відмовлялися від українського паспорта і при цьому не отримували громадянство тієї країни, де вони жили.
Але зараз, так як вони вже дуже довго проживають на території тієї чи іншої країни, скоріш за все знають її історію, культуру, мову і так далі, вони за дуже короткий період часу отримають своє громадянство. От, і в будь-якій адекватній, адекватній і демократичній країні для того, щоб отримати її паспорт, для того, щоб стати громадянином цієї країни, потрібно е, прожити там п'ять, сім, десять років на території цієї країни. Потрібно е, виконати якийсь певний ряд умов, потрібно здати екзамен на мову, екзамен там про історію, про культуру, якісь інші екзамени, можливо, мати е, якесь походження е, предків з тієї чи іншої території. В цьому законі теж це є, але вони до адекватних речей додали ще дуже багато різного сміття, яке напряму шкодить е, безпе- територіальній безпеці та ідентичності України. Бо зараз на сьогоднішній день виходить так, що бусифікувати треба виключно українців, на фронт треба гнати виключно українців, щоб вони захищали свою землю. І паралельно до цього на третьому році війни приймається закон про те, що будь-хто в світі фактично може стати громадянином України так чи інакше. Або як мінімум зі списку тих країн, які, де можна буде зробити це за спрощеною системою. Скажіть мені, будь ласка, а нахрена його видавати? Чому не зайнятися громадянами своєї країни, які знаходяться за кордоном? Нахрена відмовляти їм в консульських послугах? Виходить так, що з однієї сторони українців, корінних українців, які знаходяться за кордоном, які знаходяться в Україні, їх просто тупо цькують і заганяють під віник. І паралельно, тобто тут одною рукою б'ють українців, а тут другою рукою і розказують їм, що якщо вони не хочуть робити, виконувати якісь злочинні накази і як стадо йти в Т Ц К на сьогоднішній день, а ТЦКшники ми знаємо, як на сьогоднішній день це ведуть, то це ок. А з іншої сторони, одною рукою б'ють українців, а другою рукою просто роздають українське громадянство наліво і направо, з правом голосу і так далі. Ну і звісно, що в такому випадку дуже легко потім ввести, наприклад, Дію і через Дію вести голосування. І люди, які будуть сидіти в Африці, в Європі, десь в Америці, в якійсь Бразилії, я не знаю, і так далі, просто зможуть в режимі онлайн вибирати українського президента по приколу і ніколи в житті більше не, ну, не бути в тій Україні. Ну, це просто якийсь маруз, маразм і абсурд. І е, якщо подивитись на списки тих, хто голосував за цей законопроект, взагалі навіть завів мову про цей законопроект, це е, ну, люди, які мають якийсь план, і е, люди, які точно знають, що вони роблять. Але і в такому випадку дуже, дуже серйозно потрібно дивитись на те, хто не голосував за цей закон, хто виступає проти цього закону. І, як на мене, це дуже і дуже Дуже важливо. От. А оце, що не потрібно знати мову, культуру і так далі, ну, це просто не вкладається в голову. От. І в загальному те, що відбувається, це сором на сьогоднішній день. І цей закон потрібно не доробляти. Так, і він вже прийнятий навіть. Його потрібно не доробляти, його потрібно не там доповнювати чи редагувати, переписувати і так далі. Його потрібно тупо спалити на кострі і ніколи в житті більше про це не говорити. Бо це не той закон про множинне громадянство, який є в інших країнах Європейського Союзу, де там це поширено. Ні, це не той варіант. Бо в кожній з тих країн потрібно довго проживати на території цієї країни безвиїзно, знати мову, культуру, історію і так далі. І тільки якщо пощастить, то через якихось п'ять, сім, десять років іноземець може отримати громадянство. А те, що робиться зараз з цим законопроектом в Україні, це просто лютий сором. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, друзі, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.